У рамках оздоровчого періоду в Коломийському районі провели тиждень туристсько-краєзнавчої роботи. Мета – залучити якомога більше молоді до участі у подорожах активним способом пересування, змаганнях із спортивного туризму, експедиціях та екскурсіях. Захід покликаний виявити найсильніші команди та учасників, підвищити їхню технічну та туристичну майстерність, а також популяризувати спортивний туризм та здоровий спосіб життя серед учнівської молоді. Протягом 3-6 червня провели зональні та фінальні змагання з техніки пішохідного туризму. Зональні 3 червня у Печеніжині, 4-го у Лісному Хлібичині та 5 червня у Гвіздці. Фінал пройшов у Старогвіздецькому лісі. У ньому взяли участь 10 кращих команд району. Учасники змагалися на дистанції «Командна смуга перешкод». Це коротка динамічна дистанція, насичена такими етапами: спуск та підйом по схилу, навісна переправа, паралельні мотузки, пересування схилом та в'язання туристичних вузлів. Вони встановлені на природних перешкодах, схили різної крутизни та характеру, зарослі, яри. Протягом року учні відшліфовували свої знання, уміння та навички на уроках фізичного виховання та гурткових заняттях, адже подолання технічних етапів вимагало від спортсменів чітких дій з дотриманням техніки безпеки. Серед шкіл перших-третіх ступенів в напруженій боротьбі перше місце вибороли учні Підгайчицької школи, друге місце зайняла команда Гвіздецької школи, третіми стали учні Великоключівської школи. Серед шкіл перших-других ступенів кращою стала команда Старогвіздецької школи. Друге місце вибороли учні Дебеславцівської школи, третіми стали спортсмени із Синяви. Варто відзначити також і команди, які не стали переможцями чи призерами, проте змогли гідно представити свою школу під час змагань. Це команди Печеніжинської та Ліснохлібичинської шкіл перших-третіх ступенів, в яких є давні туристичні традиції, та команда Мишинської школи перших-других ступенів, в якій молоді педагоги намагаються туризм зробити традицією.